Дівчатка, всім привіт! Сьогодні у нас знов візерунок журналу STRICKmuster. Я на нього вже декілька разів дивилася, але перегортувала. І як вив'язала візеруночок, виявилося, що незаслужено. Перегортувала. До речі, тут кардиган вив'язаний цим візеруночком. Дивіться, який гарний. Гарний ажур, такий спокійний, не схожий ні на який інший візерунок. Тут хочеться сказати, ну, я бачу тут і квітку, і ромб, і просто якийсь такий чудовий, бачите, і на тюльпан трішечки схоже, такий чудовий ажурний візеруночок. Абсолютно люба річ буде гарно виглядати з цим візерунок. Дирочку, якщо зменшити, то ви знаєте як. В зворотньому рядочку схрещену лицьову пров'язуємо замість зворотньої петельки. Я маю на увазі саме накид пров'язуємо. Але я б залишила все так, як є. Дуже гарний, дуже гарний, приємний візеруночок. Так, дівчатка, нам треба набрати кількість петель кратна 14, плюс одна петелька для симетрії і плюс дві кромкові петельки. Я взяла зовсім тонюсіньку ниточку бірюзову. Так, зараз подивимося, як цей візеруночок буде виглядати на тонесеньких ниточках. Так, дуже гарний. Так, і в рапорті у нас 24 рядочки. Одна петелька для симетрії, це у нас буде починатися рядочок з неї. Вона у нас буде завжди лицевою пров'язана. Так, починаємо. Перша петелька це у нас для симетрії лицьова, далі 4 лицьових, 4 лицьових, 2 разом лицьовою, з нахилом вправо, накид, лицьова, накид, протяжка, 5 лицьових, 1, так, 2, 3, 4, 5. Зворотня петелька. В зворотніх рядах ми все вив'язуємо по візерунку. Якщо бачите лицьову, пров'язуємо лицьовою, накид пров'язуємо зворотньою петелькою. Зараз покажу. Давайте один рядочок з вами пров'яжуємо, а далі ви зможете вже робити це самостійно.
Накид просто пров'язуємо зворотньою. Формується візеруночок у нас тут тільки в лицевих рядочках з лицевої сторони. Так, другий, третій рядочок, 4 лицьових, одна лицьова, це для симетрії, і далі 3 лицьових, 2, 3 лицьових, 2 разом лицьовою, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, протяжка і 4 лицьових. 1, 2, 3, 4. Це ми з вами зв'язали третій рядочок. Четвертий пров'яжіть, будь ласка, по візеруночку. Так, далі п'ятий рядочок, 3 лицьових. Ну, одна, давайте навіть не буду повторювати кожного рядочку, що перша це для симетрії. Просто вам буду її додавати до основних петельок. 3 лицьових, 1, 2, 3 лицьових, 2 разом лицьовою. Просто ви її маєте на увазі при підрахунку для плечового виробу. 2 разом лицьовою, лицьова, накид, 3 лицьових, так, 2, 3 лицьових, накид, лицьова, протяжка, 3 лицьових. Це в нас п'ятий рядочок, шостий в'яжіть по візеруночку, будь ласка, і сьомий будемо в'язати далі разом. Сьомий рядочок, 2 лицьових, 2 разом лицьовою, лицьова, накид, 5 лицьових, 4, 5, накид, лицьова і протяжка, 2 лицьових. Це був сьомий рядочок, восьмий в'яжемо по візерунку. Так, далі дев'ятий рядочок, 2 лицьових, 2 разом лицьовою, Лицьова, накид, 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5. Накид, лицьова, протяжка, 2 лицьових. Цей рядочок пров'язали ми так само, як і сьомий рядочок. Однаково. І так само ще, будь ласка, самостійно пров'яжіть зараз 10-й зворотній, потім 11-й, він теж схожий на 7-й і 9-й, і 13-й рядочок будемо в'язати разом. Так, 13-й рядочок, одна лицьова, накид, протяжка, 9 лицьових, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2 разом лицьовою, накид і лицьова петелька. 14 рядочок в'яжемо по візерунку. Далі 15 рядочок. Першу петельку знімаємо, лицьова, накид, лицьова, протяжка, 7 лицьових, 2, 3, 4, 5, 6, 7 лицьових, 2 разом лицьовою, лицьова, накид, лицьова. 16 рядочок по візеруночку. Далі 17 рядочок, 2 лицьових, накид, лицьова, протяжка, 5 лицьових, 4, 5 лицьових, 2 разом лицьовою, лицьова, накид, 2 лицьових. Це в нас був 17 рядочок, 18 в'яжемо по візеруночку. Далі 19 рядочок, петельку знімаємо, 3 лицьових, накид, лицьова, протяжка, 3 лицьових, 2 разом лицьовою, лицьова, накид, 3 лицьових. Це в нас був 19-й рядочок. І так само ми пров'язуємо ще 21 і 23. Давайте я пров'яжу. Тут у нас всього лише 24 рядочка, тому закінчується рапорт. Ще 21, 23 пров'язуємо так, як 19, і зустрінемося. Покажу вам, як вийшов цей візеруночок на більш тонесеньких ниточках. Так, дівчатка, закінчила я рапорт. Дивіться. Теж, ну, на одному рапорті, якщо чесно, сильно, сильно не роздивишся, але ж подивимося, що з вами ми зв'язали. Так, гарний такий візеруночок, мені подобається. Він ніжненький, ненав'язчивий такий. І, як для мене, то щось новеньке. Дівчатка, коментуйте, як вам сподобався цей візеруночок, можливо, щось будете їм в'язати. Дякую вам за активність, за те, що пишете коментарі. Ставте обов'язково вподобайки та діліться моїм відео. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.